Так, привіт, громадо! Хлопчики і дівчатка. Хто там дивиться мої відео? А ну, напишіть, скільки вам років. Так, що в нас тут? Поле коло річки. Такий бугоряка. Не знаю, градусів. Ну, трактор тяне, в принципі. Прийшлося, звісно, включити передок, бо трошки як пробуксовує, так як зализує наче. Тут бугор такий градусів, ну, перепад метрів п'ятдесят на п'ятсот метрів. Не знаю, може я так, ну так примерно я определяю. О, все, дав ручним газом. вісім і дев'ять і йде. Так, сіємо пшеничку. Вчора провели оприскування. Бачите, такий фон зелений вже, хороший фон. Бачу, тут хлопці теж понасівали воно в Софіївці пшениці, вже зелена. Там соя в них була. Ото там воно бугор. Ото бачите бугор, ото жовте, ото соя. Отам вчора сіяли люди. Ну, коротше, тут хороший край для сівби. Тобто, як удачно тут пішов дощ, оце по цій балці, по річці пішов дощ. І ще й не то, що капітальний, це вже пройшло скільки днів, і ще земля добре волога. Бо якщо б вчора приїхали, то було б сиро. Сьогодні якраз нормально. Глибина промокання, ну, лопати немає. Так, покончалися вже, треба буде загружати. Ну, бачите, ми вже два гектара засіяли. Ну, це ми приїхали із бункерами з того поля. Ну, що вчора досівали п'ятдесят гектар тих. Досіяли, сьогодні приїхали сюди. Поїхав, засіяв, там ще три гектарчика в нас було. Ну так, дивіться, який фон класно, зелений. Вообще. Наче гліфосат не бере, ну він діє. Оце з чим хорошо, що вже отут філософія така моя, ну воно так і всі розказують, що покровні культури сіють, получається, возбуждається кореневі види, кореневими виділеннями, просинаються. О, трошки з вами тут незручно. Блін. Просинаються бактерії, ну вся біота, біологія ґрунту просинається. Вона, вважайте, ціле літо тут спало, все було в анабіозі, ну як засуха була. Ну хоча некоторі там бачив кукурузини сантиметрів по десять, по двадцять, ну це вони зійшли ще до доща цього.
Так, про чому я зупинився? Я трошки на тому, що просинається вся біологія ґрунту. Звісно, щоб трошки він раніше пішов, щоб все сантиметрів хоча б до п'ятнадцяти-двадцяти виросли покровні культури. Ну, якраз би коренева хорошо б розвинулася. Біології було взагалі крас, класно. Ну і так непогано. Побачимо результат, як воно тут буде розвиватися. Бачите, воно вже, як я ж кажу, возбудилася біологія. Тобто як це як дрожджі для хліба. Перед тим, як пекти хліб, замочуються дрожджі в цукрові і трошки муки додаєш. І виходить, вони просинаються, і потім ти вже замішуєш тісто і печеш хліб. Дрожжі активно, можна і так укинути їх у хліб, ну процес сходження буде набагато довше. Так само і тут у ґрунті. Получається, ми оцими посівом покровних культур спровоцирували проростання бактерій. Ну, всіх полезних. Так, що тут у нас? Зараз будемо загружати зараз. Зараз якраз загрузимося, я вам покажу. Покажу загрузку. Ну, вже й пшениця, й добриво, там воно кум підсуває його трохи у бункері на датчик. Ну, добрива ще може й хватить, а, а зерна треба вже точно загружати. Так що отакі, отакі, отака казочка, що покровні культури, бо питає мене, для чого ті покровні культури, смисл? Якщо б було б все нормально, смисл дуже великий. Це все життя, біологія ґрунту. Так що, так, ну що, зараз покажу вам загрузку. Пауза поки місь. Так, ну все, приїхали. Так, зараз кум заїде на поле, щоб бо там з краю дуже велика борозда, погано брати. Що тут у нас посівалочки? Зараз пориємося, побачимо, що тут, бачите, получаються такі полосочки. Оце покровні наші культури. Ну, я думаю, вони пропадуть. Забризкані, дивіться вже, яка коренева система. І посів, бачите, два-три сантиметра. Взагалі, все зерничко, бачите? два-три сантиметра. Ну, чудово. І горох. Ну, ми додали трохи гранстару, дивіться вже, яка коренева. Вже життя повним ходом. Дивіться. Та тут ще й посходи. Ґрунт чудовий, дивіться, а, а посіяно на два-три сантиметра. Дивіться, раз. Вообще класно. Так, ну пішов я загружати. Вам покажу зараз.
Бачите, наш загрузчик. Отака стріла вмісто ковшика чіпляється. Ну, хто слідкував, а сюди чіпляється ковш горнуть зерно. От як. Два в одному. Стріла два в одному. Так. Зараз кум причепе. Так, ручник. Так, цікаво вам, цікаво, мені теж цікаво. Так. Понижена, включена, бо тут. Так. Зараз нирнемо сюди в цей. Ой, понаставляли. Так, цепочок. Бачите, стріла прямо можна брати аж з прицепа. Класно. В принципі, на витягнуту стрілу нормально виходить. Так. На витягнуту стрілу. Зараз воно так сівалку поставили. Якраз таку задом під'їдемо. Ну, задом здамо і туди до сівалки. Так. О. О. Все, потихеньку здаємо. Беги по тоні. Хто не слідкує, так. Важкувато, ну нічого. Треба таку вибрати місце хороше. Я вже бачу по наклону бега, куди ставати. О, нормально. Щоб трактор був як цей. Ну, равновесие держав. А наклон бега видно зразу. Опа. Так. Все, піднімаємо. Просто вверх піднімаємо і все. І потихеньку тепер під'їжджаємо. Первою пониженою, ну первою цей, що тут на МТЗухі.
Просто з камерою не дуже зручно, це я роблю швидше все. А з камерою не дуже, не дуже. Все, хватає. Все. Зараз кум розв'яже. Бачите, такий фон поля виходить. Дуже хорошо видно. Це не по соняшнику сіять, просто грація. Я їду стик у стик. Мені практично не треба ніяка навігація. Веду колесом. Стик у стик виходить. Вообще ідеально. Так що, ну, скільки у нас там воно ще бег амофоса взяли. На амофоса хвате. Просто чи хвате. На десять, тут десять гектарів у нас, почти одинадцять. Почти одинадцять гектар. Ну, плюс-мінус. То получається бег на сім. Коротше, получається, що я приїхав, три гектара засіяв, там бег засипали. Тут ось два гектара. Ну, коротше, по-любому треба було два бега брати. Та нічого, ще в нас сіять, та ще багато нам сіять. Ще ось по ріпаку будемо сіяти. І ще поле сім гектар коло Полтавки, коло траси засіємо. І там, де ріпак був, теж по ріпаку все засіємо пшеницю. Коротше, вийде в нас третя частина пшеницею. тридцять три відсотка, типа, грубо говоря. тридцять три відсотка буде засіяно пшеницею. Ой. Щось пиляка така в цьому тракторі. Ой, щас, ай, паузу. Фу. Добре чхнув. Що пиляка в цьому тракторі прям термоядерна. О. Фу. Аж сльози пішли. Весь в пиляки. Так. Та добре ще ж на круг хвате. Бо потім остається. Ще хвате? Ну, а я потім будеш, потім бег там не влазе. Воно тоді, виходить, бункер рівно на один бег. Так, що тут у нас? Все крутиться, все дує, чудово. Та, температура вообще сорок градусів даже нема. Вообще. Ремень там ходить нормально, без питань.
<coughs> Так, що ти тут пищиш? Щас. Добрива, виходить, медленніше йде, сигналізація. Бо добрива ж, а воно ну перепхнув кум уже, уже повні ці. Получається трошки уклончик, і там всередині защиту поставили, щоб не так давило, ну внизу над катушкою, таку як козирьок. І воно тепер козирьок із задка йде, а передок трохи підвисає. Ну як? Воно то всипається, ну все нормально поки місь. Так, що тут у нас з вами зараз насію? Як сівалку опускаємо. Ось. Раз зашипіла, ну, гідравліка, і все. Я тільки почув цей звук, зразу вирубаюся. Все, поїхали. Зараз покажу, як я йду. Воно колесо, бачите? Колесо. І якраз вершечком, крайком. Якраз крайком. Ідеш собі. І там воно один, може, сошник перекриває, може. І то так, дивлячись, як. Взагалі чудово. Дивіться, отак іду. О, і один сошник перекриває. Ну, можна чуть-чуть далі йти. Ну. Так, отут буде експеримент, бачите, трошки гною. Гною, біо, біорозноманіття. Тоже наше. Трошки сюди кум вивіз, бо це його тут земля. Вичистив і вивіз усе гній весь з двору. Так, ну що, хлопчики і дівчатка, отак ми сіємо. Без питань, легенько в день, по двадцять п'ять, по тридцять гектар. Легенько. Ось о, Ютуб. Ютуб, динаміки підключаю, щоб громка связь була, ну, в тракторі. І собі передивляюся відоси, типа відпочиваю. Фу, кондиціонер працює. О, як чудово, даже ось стик у стик іду. По соняшниках, звісно, я так не веду. Там можуть заблудитися трохи буває, то беру трошки далі. Ні, якщо бачу хорошу лінію, просто земля суха, якби земля тако була волога по соняшниках, було б чітко видно. Ну, в принципі, трошки, може, більше беру. Ну так сюди дивлюся, ось, бачите, по ручку ось. По ручку, воно видно, воно там зразу де, де їхати.
Коротше, вести без питань, без маркерів водить ідеально. Не знаю. З маркерами мені це з цьому, з навігацією не вийде, тому що тут посіви відбуваються по-різному. Наприклад, соняшник ми косимо гінками за шерстьою. Як комбайн косив, так і сіє сівалка. Ніякого забивання абсолютно немає. Це їдеш за шерстьою. Так що навігація мені тут поки місь, я не бачу серйозно, я там щоб заморювався від того, що там ось три рази вже зробили, можна вже розвертатися, вже здавати назад не треба. Три обсєва, бачите? Три обсєва. Можна не здавати назад уже, а просто ось в цю сторону якраз класно. Розвертається до, до кінця руль. І ось тільки клац. І все, ти в гонах знову. І сію поки місь. Зараз будемо сіяти оцей квадрат отак, отаким способом. Ну, аж поки місь не буде метрів сто від краю. Ну, тобто від краю, щоб розворотна полоса, типа, получалася, тут край не топтався. А потім, звісно, комбайном косиш, тут розвертається. І постійно міняю розворотні полоси оці. Розворотні полоси. <clears throat> Щоб цей. Ну, утоптаність ґрунта була не, не цей. Не в одному місці. Ну, колись міняю. Комбайном косю взагалі по діагоналі, <coughs> щоб рештки хорошо роз... <coughs> розліталися. Так що. Так що такі діла, хлопчики, дівчатка, пока місь. Пока <coughs> така вам казочка на сьогодні на ніч. Поїхав я сіять. Дальше.